Так, всім доброго дня. Замовляв казан афганський. Сьогодні прийшов, взяв. На січень двадцять третього року він мені обійшовся в три тисячі сімсот плюс доставка, ну, близько чотирьох тисяч гривень. Зараз я хочу провірити, чи дійсно він на п'ятнадцять літрів. Та здійснити хочу перву прожарку. Там зготуємо плов. Так, і для цього я візьму п'ятилітрову каструлю. От, дивіться, п'ять і п'ять. Буду заливати три рази по п'ять, а там буде видно последні чотири, там сколько. Отже, друзі, залив я дві каструлі води по п'ять літрів. І казан ось майже повний. Тобто ще два літри зараз залью. По так. Зараз подивимось. Залив я ще літру і все. Тобто виходить на одинадцять літрів, а не на п'ятнадцять, як написано в книжці. Ще з них треба дві третіх. Це десь отак. Дві третіх, дві третіх. Хай по цю лінію. Потрібно з продуктами засипати. А остальне потрібно оставляти для тушки, тушкування. Получається, якщо одинадцять літрів, приблизно з них робочих сім. сім літрів. три літри, я думаю, потрібно не заливати. Тобто сім літрів робочих. Казан виходить на сім літрів робочих. Зараз я ще хочу вам кое-що показати, скільки він важить, як повний. чотирнадцять і чотири важить, плюс добавимо ще кришку. Кришку. Та добавимо щас. Не хоче щось він. Щас покажу.
Повний з кришкою п'ятнадцять нуль п'ять. п'ятнадцять кілограм. п'ятнадцять кілограм. Виходить повний казан. Ну, мінус ще дві третіх. Тобто десь кілограм на дванадцять буде зі стравою, а то й десять. Провірили, скільки літрів влазить в казан, скільки він важить. Тепер хочу показати, як вам треба зробити перву прожарку. Для цього перед цим я добре його вимив, з моющим вимив, він в мене висох, витер, все, коротше, воду залив, приблизно залив дві третіх, як потрібно готувати. Дві третіх. Зараз ми його соберемо. Ось клапана хорошо вимив. Другий клапан. Це ручка. Ручку прикручуємо. Так, якщо ці клапана заб'ються, у нас є запасний. Ви бачите, я пальчиком, він працює в мене. Починає спрацьовувати запасний клапан. Він в мене чудово працює. Беремо за ручку і закручуємо. Так. І закручуємо. Закручуємо не дуже, не дуже сильно, але щоб, щоб потім можна було розкрутити та резинку не пережати. І включаємо його, і пускай він у нас кипить. Так, стояв у нас він близько години, п'ятнадцять-двадцять хвилин кипів, закипав. І сорок хвилин кипів. Зараз я його виключу. Зараз виключу. Спустимо обережно клапана.
За допомогою вилок. І так я залишу на п'ять-сім хвилин, після чого ми вернемося. Так, пройшло буквально п'ять хвилин. Все вийшло. Зараз я його відкрию. Зараз відкрию. Подивимося, що там внутрі. Ах, Ах, гаряче. Вода в нас чорна. Можливо, за пару погано видно. Чорна. Весь осадок вода в себе впитала. До цього вона була прозора, зараз чорна. Не знаю, видно вам. Ще дим іде. Думаю, видно вон. Сіра така, темно-темно-сіра. Вода. Ми її зараз зільємо. І почнемо обжарювати казан. Для прожарки нам потрібно наше українське сало і цибуля. Зараз я в казан кладу сало, підпалюю, підпалюю і розтоплюємо сало. Зараз сало наше приготовиться, дасть свій жирок, олійку і закинемо цибулю. Після чого я повернусь до вас. Так, наше сало вже почало підходити. Закидуємо цибулю. За допомогою шумовки жаримо цибулю. І намагаємось по стінкам казана це все проходити. Зажарка вже зажарилась. Я закрив казан. І зараз ми круговими обертами зробимо так, щоб зажарка по, по всіх стіночках казана пройшлась.
Після цього беру шумовочку, мисочку, все це вилажуємо, і казан у нас вже готовий. Після цього ми перейдемо до плову. Для приготовки плову нам потрібно м'ясо, цибуля, морковка, болгарський перець, насамперед рис, і в мене тут спеції, лавровий лист горошком і сіль, перець. Зараз ми закидуємо м'ясо. Оп. Закинули м'ясо. І обжарюємо наше м'ясо до золотистої корочки, як то кажуть. Після чого кидаємо цибулю та моркву. До цього я до вас повернусь. Так, наше м'ясо вже трішки обжарилось. Зараз закидуємо цибулю. Жаримо хвилин п'ять. Після цього закидуємо моркву. Також обжарюємо хвилин п'ять. І приступаємо до плову. Після того, як я обжарив цибулю, я додав моркву, обжарив моркву, кинув болгарський перець. Зараз зажарка вже майже готова. Зараз я засиплю рис і п'ять хвилин обжарю рис, і я повернусь. п'ять хвилин я помішував рис на малому вогні для аромату. Зараз ми зальємо це все водою, так, щоб воно його трішечки вкрило. Буквально.
І добавляю спеції, лавровий лист з горошком, сіль. Так. Погано він всипається. Та добавлю перець. Після чого буквально тридцять хвилин я спустив воздух. Буду відкривати. Подивимося, що у нас вийшло. Гаряче. А у нас вийшло от таке. Ось такий пловець у нас вийшов. Зараз я його насиплю. Ось що у нас вийшло. Смачного!